Захисту львів'ян Конюшенко вискочив на побачення зі Стронцицьким та пробив мимо. Виправився Андрій за 12 хвилин завдяки непорозумінню у воротарському майданчику між Стронцицьким і Мізіним, проштовхнувши м'яч у ворота. До перерви господарі могли відзначитися іще раз. Акопян справа зробив прострільну передачу, м'яч потрапив до Бондаренка, але той забарився з ударом, і момент було втрачено. Початок другої половини зустрічі був цілковито за запоріжцями. Кілька дуже небезпечних атак могли запросто завершитися голами. Рахунок змінився на 53-й хвилині, коли Конюшенко, обігравши двох захисників, не залишив Стронцицькому жодного шансу. А ще за 7 хвилин запахло розгромом. Тепер уже Полтавець проскочив між трьома оборонцями гостей і 3-0. На 70-й хвилині Гецко скоротив різницю в рахунку, реалізувавши вихід один на один з кіпером запоріжців. На більше Карпати не спромоглися. А от пропустити ще раз могли. Запам'яталося, як Полтавець скористався помилкою захисників львів'ян, коли ті намагалися створити штучний офсайд, і опинився сам на сам зі Стронцицьким. Богдан вийшов з воріт метрів на 30, але Полтавець вирішив не перекидати м'яча через голкіпера в порожні ворота і пішов в обіграш. Невдало. 3-1 перемога «Металурга» перемістила його на третю позицію турнірної таблиці. А Карпати уже в шосте поспіль підтвердили своє реноме домашньої команди.